Наша історія – це історія перемог. Бути частиною типу цієї історії зараз і бути частиною цієї боротьби – це велика честь. Такий наш час бути в, в цю епоху на цьому місці. От і не жалітися за тим світом, де все окей.
Ірина Цибух, бойова медикиня, активістка в темі меморіалізації полеглих на війні. Її улюблений серіал дитинства «Ксена, принцеса воїн», а книга «Тореадори з Васюківки». Обмежувати ухилянтів у правах або ні.
Обмежувати. Ці люди претендують на всі такі самі а, суспільні блага і блага, які надає держава. Вибирати їм точно не хотілося б дозволяти. Якщо вони не здатні захищати свою країну, то тоді приймати, брати участь у виборах так само нелогічно.
Повернутись на телебачення або служити далі.
Я не впевнена, що служити далі, бо моє здоров'я зараз в дуже поганому становищі. Але я вже його плюс-мінус відрегулювала, то повертаюся зараз до ротацій на телебачення і в медіа, поки бажання повертатися нема. Перед початком повномасштабки я вже в Київській школі економіки закінчувала public policy, державне управління. І це та сфера, яка мене дуже цікавить, тому що вона для мене виглядала трохи глибшою, трохи глибшою за рівнем змін. І, відповідно, тому хотілося працювати з великими полісі для того, аби ці зміни були більш інституційними, ніж коли ти просто здатен висвітлювати цю проблему. Тому поки у ЗМІ повертатися, висвітлювати проблеми не хочеться, хочеться здійснювати реформи і, і бачити для країни.
Бути чесним з помираючим або заспокоювати його.
Скоріше за все, заспокоювати його, тому що коли ми працюємо з важкопораненими, то ми теж досить оптимістично налаштовані до того, який буде фінал цієї історії. Ти завжди борешся за його життя і, відповідно, сам віриш в те, що ця людина обов'язково виживе. І тому, коли доводиться комунікувати з важкопораненими, які в свідомості здатні ще сприймати інформацію, то зазвичай через власний оптимізм ти цю людину оптимістично так само налаштовуєш на те, що все буде добре. Можливо, в якихось інших умовах, коли це якісь невиліковні хвороби, то тоді варто бути чесним, але на полі бою емоційна ситуація зовсім інша, і ти теж е, ну, не здатен бути дуже прагматичним.
Отримувати У Б Д або не отримувати.
Мене засруть за це. <laughs> Не отримувати У Б Д. Це стосується виключно моєї особистої ідеології, яка пов'язана з пільговими прокладками держави, тому що держава через пільгові режими не покращує свою економічну ситуацію, а навпаки, через ці прокладки робить вигляд, що вона піклується про ветерана. І тому це О Б Д і соціальні пільги для мене зараз є такою візуальною маячнею, яка не зовсім добре врегульована і працює, може працювати тільки коли економіка цієї країни є на дуже високому рівні. Тоді це не є прокладка, тоді це є зовсім інший спосіб комунікації з ветераном. Наразі ми бачимо дуже слабку економіку, в якій ветеран не здатний розвиватися, тому ці пільги, всі ці можливості для ветерана через О Б Д, вони є доволі таки фейковими, тому що не першочергово цей ветеран, який повертається з війни, він має не те, щоб О Б Д мати, а мати можливість розвиватися, будувати свій бізнес і мати відчуття стійкої економіки і політичної ситуації в країні. Тому я особисто проти, але я рада за всіх, хто має О Б Д і, і, і користується цими послугами.
Імпровізувати під час роботи з пораненим або діяти за рекомендаціями.
Діяти тільки за рекомендаціями. Існує стереотип про те, що рекомендації можуть бути не дуже адаптовані до наших умов, і існує купа інших причин, таких іпсошних причин, чому працювати не за протоколом. Зазвичай це говорять люди, які цей протокол не знають, які вважають саме себе самопроголошеними експертами, і їхня експертиза дуже мало для того, аби працювати з подібними травмами в в масовій, в масовому досвіді. Бо те, що один раз в них спрацювало, може більше ніколи не спрацювати на іншому пораненому, а це вони беруть собі як за правило. Тому однозначно рекомендації на першому місці.
Тобто пальцем дірку від кулі ти затикати не будеш, якщо нічого більше немає.
Та ні, є щось ще точно. Є тканина.
Дивитись TikTok або читати.
Читати. Я стараюся не сидіти на дофаміновому цьому задоволенні, але все одно доводиться якийсь час відпочивати. Це форма, форма відпочинку. Коли ти читаєш, це зовсім інший вайб твого життя. Ти відчуваєш, що в цьому світі є ще щось істотне, те, що здатне тебе захопити і захопити твою увагу. Тому я люблю читати. От, але й TikTok дивитись так само. TikTok дуже шкідливий, але тим не менше такий сучасний світ фастфудної інформації, коли ми не перебираємо і постійно дивимося ролики по до хвилини, це вже дуже навіть багато для того, аби начебто щось розуміти про цей світ. Якби там, наприклад, США не хотіли довести те, що TikTok буде впливати на вибори в Америці, вони не змогли цього зробити. І ми не можемо поки точно, ну, мати інформацію про те, що це все може мати якийсь централізований і спро- спрогнозований вплив на наше суспільство. Ми просто розуміємо, що суспільство споживає фастфудну інформацію і не дуже займається своєю інформаційною гігієною.
Після війни йти у політику або контролювати політиків.
Я хочу дітей. Хочу будинок, хочу садити помідори. Високі грядки хочу, не низькі, а щоб були високі. Не буде відповіді. Ось, щоб можна було не спину не рвати так сильно. І газон, і оце в мене себек є. От, лишилося тільки чоловіка <laughs> і дитину зробити. Але війну закінчити найважливіше. Є відчуття потреби справедливості, але поки що немає розуміння, як інституційно ця держава далі існуватиме.
Виносити на загал проблеми у армії або вирішувати їх всередині.
Якщо вирішувати, то всередині. Ця зараз ієрархічна дуже складна система здатна реально вирішувати проблеми всередині. Бо ми бачимо, зараз є частина достойних офіцерів, частина достойного командного складу, яка не допускає неефективних рішень і старається працювати з помилками і проблемами. Так само ми бачимо неефективних управлінців в армії, але наразі, мені здається, тактично не дуже правильно виносити це на загал, тому що армія не дуже розуміє про публічність. Я не впевнена, що публічність проблеми вплине на вирішення цієї проблеми в даній ситуації.
Відпочивати за кордоном або в Україні.
Відпочивати за кордоном. Я люблю Україну, і в мене вже тут просто все об'їжджено. Я була тут в кожному місті. Ми багато подорожували машиною. Ми з батьками з дитинства їздили в Крим, в Одесу. Я живу на Київщині, знаю тут кожен куточок. Я обожнюю Донеччину і Луганщину. Це улюблені області мого життя, просто любов і, і серденько моє там. І тому хочеться відкривати собі світ. І вже, якщо чесно, так хочеться з Борисполя полетіти кудись. Просто побачити інше нормальне людське життя. Ми їздили в Швецію на програму відновлення реабілітації, і це була фантастична поїздка. Трохи болюча, бо з одного боку ти відчуваєш, що, блін, те, ну ми теж заслуговуємо на те саме життя, ми не є поганими людьми. Чому ми не можемо просто собі на вікенд їздити в готель, відпочивати, гуляти? Я себе складно почувала через розуміння того, що десь є це нормальне життя насправді. Ми почали вертатися в історичне минуле нашої країни і в те, наскільки е, наша історія – це історія перемог, і бути частиною типу цієї історії зараз, і бути частиною цієї боротьби – це велика честь. І тому, мабуть, такий наш час бути в, в цю епоху на цьому місці. От і не жалітися за тим світом, де все окей.
Записувати імена полеглих побратимів або тримати у пам'яті.
Я точно зараз би не назвала всіх на пам'ять. У мене є занотовано, тому що е, не настільки я вже стара і не пам'ятаю, як, як просто це дуже боляче пам'ятати. І тому пам'ять старається шліфувати, зашліфовувати, когось не згадувати. Е, Плюс в мене був етап на початку війни, коли в мене, ну, в основному загинули основна е, кількість моїх побратимів, там, друзів. Е, То це був період, коли я теж вважала, що я загину, і я була просто в цьому переконана, і я старалася проживати їхню смерть так, щоб мене це не боліло. Тому що, ну, зі мною це станеться, мене нічого не болить і нічого не торкає. І, відповідно, за цей період я настільки собі стерла пам'ять про своїх близьких людей, що доводиться тільки зараз з терапевтом це все проходити знову і проживати цей досвід, тому що тоді я його не проживала взагалі.